Цей огляд я присвячую ось цьому прекрасному коментарю, який ви залишили у попередній серії. <laughs> Усім привіт, мене звуть Олеся, я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали та кіно, про тренди Тіктоку і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь і залишайте вподобайку на це відео прямо зараз. Якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше, хапайте собі чайочок або кавусю і до роботи. Сьогодні ми дивимось вже аж п'яту серію першого сезону H2O просто додай води. Попередні серії можна знайти в ось цьому плейлисті. Наступні серії будуть обов'язково, якщо вам все ще цікаво зі мною це дивитись. Ну і без зайвої води починаємо. Це інтро вже просто як традиція, його заборонено пропускати. Але ми усі знаємо, який момент тут найцікавіший. Ось цей.
Автор серіалу і продюсер Джонатан Шиф. Тож це тут ви перетворилися на риб?
Русалок, Льюісе.
А вже ж на русалок? Не знаю, та я очікував чогось більш загадкового.
Що може бути загадковіше за величезний таємничий острів, безлюдяний на хвилиночку? Острів, який оминають усі тільки так. Місце зі сплячим вулканом, ну альо! Льюісе, зберися.
Бачиш вулкан? Там під ним печера.
Що? Так високо?
Я хочу довідатись, як це сталося. Це нелегко, Льюісе. Ходімо. Вхід до печери поблизу водоспаду. Мені туди не можна, бо...
Знаю, бо перетворишся на кита.
На русалку, Льюісе.
Так, на русалку. Тож як туди залізти?
Добре, він просто регоче з неї. Я зрозуміла.
Там є підводний вхід.
Вплав? Ми так довго йшли, коли можна було пливти?
50 метрів? Без повітря?
Так, натяк зрозумів. Люблю повітря. Та й взагалі буде краще, якщо я знайду печеру так, як ви. Це і є науковий підхід.
Ну, якщо так само, як дівчата, тоді гепнись.
Обережно не впади.
Еммо? Будь ласка, я вчений.
Гепнись.
Знаю, що я роблю.
Гепнись. Чітко. Вчений стримав слово.
Як приземлення?
Нічого собі.
Круто, так? То з чого почнемо?
Спершу треба дослідити місце, взяти зразки ґрунту і води.
Щось у цій печері викликало ваше перетворення. Якщо ми довідаємося, що саме, знатимемо, чому у вас виросли хвости.
Єдине, що мене турбує, де потім Льюіс робить оці свої дослідження. В них такі суперобладнані кабінети з біології у школі. Чи Льюіс також такий собі прихований багатій, який все ж таки може дозволити собі оці всі мікроскопи і так далі? Отже, якщо я правильно пам'ятаю, у нього ще є брат, і він також пов'язаний з якоюсь там науковою діяльністю. У нього ще такий величезний сад-теплиця. Тож Льюіс до брата ходить. Коротше, не допрацювали сценаристи. Ставимо їх на олівець.
А головне, як?
Міс Володарка морів? Що за нісенітниця?
Це вже так швидко? Я думала, цей конкурс буде наче аж у другому сезоні. Мені треба передивитися тепер усе дитинство своє, бо я вже не довіряю своїм спогадам, виявляється. Шок.
Яка дурепа братиме в цьому участь?
Ось ця.
Ти ж не братимеш у цьому участі? Я ще не з'їхала з глузду. Ти просто злякалась, бо я там буду. Дам тобі пораду, Клео. Якщо хочеш взяти участь, і не думай. Це вже погроза.
Не намагайся, бо що, Міріам, перше місце вже вкрадене. Усе як ти любиш, так?
І Клео не цікавлять прогулянки по подіуму у модних сукнях.
Клео цікавить усе, де присутній кринж. Тому цей конкурс і змагання з Міріам якраз таки під питанням.
У костюмах.
На морську тематику.
Я одне ціле з морем.
Ти? Не сміши! Це ми одне ціле з морем. Ми.
Нуль серій, де би Клео не була на волосині від того, щоб видати секрет найкринжовішим способом.
Мам, ти не бачила Клео?
Вона пішла.
Її завжди немає.
Коли вона повернеться, обов'язково з тобою пограється.
Гратися? Оце вже ні. Я хотіла позичити пасок.
Що там, віджумання? Біг, прес 5 разів.
Моє таємне життя?
О, краще б віджумання. У мене що тоді, що зараз від цього просто горить. Але з вас лайк, якщо у вас теж колись був щоденник. Я усе розумію. Дівчатам взагалі заборонено обговорювати цю тему з будь-ким. А тобі треба виговоритися, і це складно, і це давить. І тому виписати усе на папір, ну не така собі й погана ідея. Але ж не зберігати! Виписала, порвала на шматочки потім і викинула. Ну або там змила кудись, чи спалила взагалі. І знову таки увесь заміс у нас з Клео. Задумайтесь.
Як дивно.
Дайте мені найдорожче знежирене морозиво. О, це ти?
Смак.
На твій смак. Подобається спонтанність і упевненість. Я вже приготувалася до конкурсу. За костюм, як у мене, можна вмерти.
Вмерти.
Що за бек-вокал?
Я бачила список учасників. Не мій рівень.
А Тіфані?
Ну, друге місце.
От вам і підріжки.
Та решта жовтороті. Як ти? Клео, люба, я дуже заклопотана. Ти могла б попрацювати з 9 до 4?
Ні, не можу. Із задоволенням, але я вирішила взяти участь у конкурсі.
О,
Добре, я спробую бути добрішою до Клео, але це не я роблю так, щоб саме Клео робила якусь дичину завжди.
Мамо, тобі не здається, що Клео почала дивно поводитись?
Але те, що вона русалка, тут взагалі не до чого. Я ж обіцяла бути добрішою до неї.
Ніби вона член якоїсь секти.
Ти хоч знаєш, що таке секта?
Ні. Та я знаю, що через неї люди стають дивними.
Мамо, добре, що ти вдома. Тебе це не стосується, Кім. Зникни. Мамо, ти давно хотіла навчити мене шити. Час настав. Не просто зараз. Я маю погодувати рибок. Але пізніше.
Чому ти завжди зачиняєш двері?
Щоб ти увійшла. Я сказала, увійдіть.
Чому ти не хочеш, щоб я входила?
Ти настирлива. Бувай.
Куди ти поділа своїх рибок?
Вони у ванній.
Тобто оці ось погляди вгору взагалі не підозрілі. І Кім взагалі навіть також жодного разу не поглянула на ту стелю. Може, це сімейне?
Як ти це зробила? Їх там не було.
Я сказала, у ванній. Вони були тут.
Ха-ха-ха, прикольно. Газлайтерша.
Що читаєш?
Це для школи.
Цікаве?
Дуже пізнавальне.
Це тільки вода.
А у вас також двері, коли зачинилися, вони потім знову відчиняються. До речі, у попередній серії хтось казав, що Клео б не встигла добігти на другий поверх за декілька секунд. Ну, може ж, коли хоче.
Я прийшла до Еліота.
До речі, добрий вечір. П'ята серія, а нам тільки-тільки показують брата Еми.
Навіщо?
Дещо сказати.
Піду приберу в кімнаті.
Ми тобі допоможемо. Ось, почитай. Щоденник Клео.
Я не читаю чужих щоденників.
Еліот просто гарнюк. Він був психологічно зрілим до того, як це стало мейнстрімом.
Це для твого добра.
Це приватне.
Слухай, маю підозру, що моя сестра, твоя сестра і, можливо, Рікі русалки. Читай.
То й що?
Що? Читай.
Якась нісенітниця.
Та подивись на це. І це. І це. Вони русалки.
А може, це комікси? Я люблю комікси.
Я бачила Клео у ванній. У неї хвіст. Знаю, це видається неймовірним. Та якщо це правда, то вони можуть контролювати воду.
До речі, згадала про малюнки у щоденнику Клео. Якщо я не помиляюся, все ж таки у наступному сезоні там буде така сцена, де Клео має намалювати дещо. І там ще Льюіс сказав, що якщо хочеш літати як метелик, не махай крилами як ворона. Пишіть у коментарях, хто пам'ятає. І Клео тоді так бісилася, говорила там, кричакала, що не може малювати і взагалі у неї не виходить. А це тоді що? Сподіваюсь, вам все ще буде цікаво, і ми таки дійдемо до тієї серії і ще поговоримо про це.
Я швидко, тільки поп'ю.
Дивись. Дивись, як вона питиме. Це вода. Емма не може до неї торкатися.
Але ж вона, уся пляшка мокра. Ну, цей конденсат. Ні? Ну ні, так ні.
То що? Вона розумна. Вона п'є з пляшки через соломинку. Вода не потрапляє їй на шкіру.
Тобі вже час іти.
Ти маєш мені повірити.
Отож бо. А я не вірю.
Та послухай мене.
До зустрічі у школі.
Еліоте, якщо ти не усвідомиш, що відбувається, ти станеш їхньою першою жертвою.
Побачимось у школі.
Bye, bitch.
Еліоте, поквапся. Хвилинку. Ти там уже 20 хвилин. Мені не вистачить гарячої води.
Навіщо так показувати дитину? І Ема така, що сталося? Навіть не розумію, чому, що таке. У нього навіть сніг на голові.
Кім? Ти правду казала. У всьому. Я спокійно приймав душ, аж раптом на мене посипався град.
Заспокойся. Слід вирішити, що ми з цим робитимемо.
А якщо з ними поговорити?
З глузду з'їхав?
Мене вчили розв'язувати проблеми шляхом діалогу.
Я ж кажу, Еліот просто гарнюк. Оце комусь так пощастить з таким партнером, який емоційно доступний і зрілий. Та ви що?
Діалог для людей. А вони не люди. Вони ніби відьми. Упирі. З ними не можна вести діалог. Їх треба зупинити.
Як?
Вони змінюються, коли мокрі. Ми їм це влаштуємо.
We must stay focused, brothers. We must stay focused.
Ти що робиш? Нічого. А ти що робиш?
Just reading.
Читаю. Не хочеш трохи водички? Ні, дякую. Я поділюся.
I'm not thirsty.
Не хочеться.
In fact, I share everything with you because you're my sister.
Я ділюся з тобою всім, адже ти моя сестра. А у відповідь мені секрети і брехня.
And all I get in return is secrets and lies. What lies?
Брехня? Чому ти не сказала, що ти русалка?
Why didn't you tell me you were a mermaid?
Хто тобі сказав?
Ненадовго його вистачило. Але з іншої сторони, ну, все правильно, діалогом, і от як вчили.
Ти здуріла? Ти вела щоденник? І що? У ньому ти все написала про нас. Його ніхто не знайде.
А нічого не клацає, коли тобі Ема говорить про твій же щоденник.
Його немає. Я знайшла щоденник у Кім під подушкою.
Хто прийшов?
Я прожену її. Не дивіться на них.
Вони тут. Приніс зброю.
Вони не відчепляться.
Треба з ними щось зробити.
Льюісе?
Чекай. Льюіс теж один із них.
Не уявляю Льюїса русалкою.
Та ні. Він тритон.
Це відсилка на той інший серіал про русалок з острову Мако.
Наче русал. Сиди тихо.
А що їм відомо?
Майже все.
Хочеш, розповім новину?
Так.
Клео бере участь у конкурсі.
Вона хоче пошити костюм за один день?
Саме це й обговорюють.
Є ідея. Треба пустити їх хибним шляхом. Хай думають, що щоденник не про вас.
І знову Льюіс усе вирішує. Ну що за мужчинчик?
А про кого?
Привіт, Міріам.
Мір'ям? Їх більше, ніж я думала. Чого вам треба? Ви ж зі мною не розмовляєте.
Дурниці, Міріам. Ти нам подобаєшся.
Не думай, що я не знаю про конкурс, Клео. Я все знаю.
Справді? Гаразд. Добре.
Нам з ними не впоратись. Ця Клео, вона щось замислила. Та я не знаю, що. Русалки.
Твій костюм найкращий.
Замовкни, Тіфані. Ходімо.
А вже ж, тепер усе зрозуміло. Міріам їхній лідер.
Думаєш?
Міріам завжди лідер.
Тільки якщо стосується щось пограбування.
Потрібно за ніч зробити костюм. Це складно, але можливо. Вітаю, як справи? А я тут подумала. Вона його зачаровує. Чудово, саме те, що мені потрібно.
Що це?
Аксесуари. Ти сестра Клео, чи не так? Я знаю, що ти задумала, але тобі мене не розкрити. Тож годі за мною шпигувати або отримаєш. Зрозуміла?
Так, Міріам, ти можеш бути грізною.
Це війна, Тіфані. Полонених не беремо.
Для більшої переконливості треба запевнити їх, що у Міріам є суперздібності.
Так, але з іншого боку.
Готові?
А вже ж, дозволь мені.
And you could be a sea urchin, and you could be gold.
Тепер віриш?
<laughs> Мене малу колись змусили вірити, що під ліжком крокодил. І я повірила навіть без таких спецефектів. Звичайно, він повірив. Дітям багато доказів і не треба.
Завтра Міріам і моя сестричка беруть участь у конкурсі морських костюмів. Тут, у аквапарку. Ідеальне місце для викриття. Вони всі зберуться прямо тут.
Мені лячно.
Це саме те, що їм потрібно, Еліоте. Слухай уважно. Ти стоятимеш біля пожежного шланга за кулісами. Я отут, за сценою. За моїм сигналом ти ввімкнеш гідрант і спрямуєш струмінь у бік сцени.
Нащо все так ускладнювати? У них же є водяні пістолети. Вибігли би, пицнули там усіх і побігли б далі собі.
Сцену заллє водою. Міріам і Клео стануть русалками, а ми з тобою героями. Є питання?
Ні.
Ти маєш бути хоробрим, Еліоте.
Знаю, знаю.
Пам'ятай, якщо кому й треба боятися, то це русалкам.
Наступна Ліббі Макінтайр у костюмі морської зірки.
Спанч Боб. <laughs>
О, Ліббі, я згадала костюм, який робила, коли була у твоєму віці. У мене він вийшов не надто. Хто ці всі люди?
Зроби вигляд, що тобі весело.
Але це не так.
Мікор, як там кажуть.
Яка чарівна морська
Хто в нас взагалі там є? Містер Крабс є, Черепашка Ніндзя є, так, Патрік. А позаду хто? Планктон? Спанч Боб буде?
зірка. За моєю командою. Дякую, Ліббі. Наша наступна учасниця Клео Серторі.
А чого така музика? Ну, наче не так погано.
І Клео обрала костюм.
Хто вона?
Дай підказку, Клео.
Португальський моряк. Я медуза.
Заскамила. А татко чого такий, як добрий вечір? Яка в нього робота? Він мав знати, хто це така, нуля.
І нарешті остання, але не менш важлива, Міріам Кент. О, Міріам русалка. Навіть апетит втратила. Ти мала бути русалкою?
До речі, цікаво, який був перший костюм у Міріам.
Та ні.
Міріам, костюм чудовий. Скажи, ти його сама зробила? Весь костюм я зробила сама. Увесь костюм вона зробила сама. Вмикай, Еліоте, вмикай! І тепер судді мають вирішити, хто ж стане переможцем. Прошу трохи зачекати. Мій костюм! Що це? Що це таке? Зробіть щось! Припиніть це! Припиніть!
Ого. Тоді ж ще й не була так розповсюджена оця ось водостійка туш. Проте, з іншої сторони, ну тепер усе в тему. У нас морський світ, морський. Зачіска та макіяж має бути у мокрому стилі, я вважаю.
Я знала! На золотому узбережжі є русалки. А
Це все-таки сімейне, я зрозуміла.
вона їхній ватажок. Моя сестра теж русалка.
А вона мене змусила. Вони лихі і небезпечні. Дивіться. Облиш мене! Справжня! Відчепися! Нарешті щось цікаве. Відійди від мене, відійди! Чому хвіст рветься? Бо це костюм, дурнувата. Завжди! Я до тебе доберуся. Ходи сюди.
When I catch you, Ricky.
Ходи, ходи, відчепись!
Ricky, when I catch you, Ricky.
Ну, не допоможете?
Звичайно, розумію, Мір'ям така собі людинка. Але чого вони усі стоять і тупо гигикають з неї? Навіть дорослі, це просто треш.
Не засмучуйся.
Тіфані, Тіфані, Тіфані. Люба, вітаю. Ти перемогла.
Я? Дякую. Кім, я знаю, що ти вкрала щоденник. Це ти там набралася цих дурниць?
Тато заборонив мені з кимось розмовляти.
Кім, той щоденник. Це завдання. З англійської нам задали переписати казку. Я обрала русалоньку. Це казка.
А твій хвіст? Я бачила його у ванні. Бачила.
Це був мій перший костюм. Він порвався, і я його викинула.
А як же рибки?
Я ж сказала. Вони були у ванній.
Яка ж я дурна? Що ж ти за русалка? Ти води боїшся.
До речі, переклад мені не подобається в цьому шматочку. Нам переклали, типу, ти ж води боїшся. І це, ну, ніяк не виправдовує тоді Клео. Русалка, так, вона боїться води, бо якщо вона її доторкнеться, то вона перетвориться на русалку. Але в оригіналі, якщо ви почули, Кім сказала, що Клео плавати не вміє. Чому не залишили цей варіант? Так би було логічніше.
Я перевірив тут усе: воду, каміння,
Я хочу кайфувати, як Льюіс, люди добрі. Хоча ні, взагалі. <laughs> Я просто хочу до нього на вечірку. <laughs> Ну а що, ми дарма присвячували такому коментарю цей випуск?
ґрунт, лишайник, навіть пил.
То що ти знайшов?
Нічого, все нормально.
Це все? Ти здався?
Та я
Він зробив більше, ніж ви втрьох разом узяті.
і так викладаюсь.
Клео, що ти зробила з щоденником?
Не переживайте, я подбала про нього. Ніхто його тепер не знайде.
Краще все ж таки було б його ще й порвати, але ну добре, це вже краще, аніж просто зберігати його у шафі у домі, де повно людей. Принаймні у цій серії було більше Льюїса, і на тому дякую. І мені вже цікаво, що ж тоді буде далі. Бо виявляється, навіть те, що я пам'ятаю із серіалу, я пам'ятаю неправильно. І по традиції зустрінемось знов в ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що, па-па!